Всім привіт! Сьогодні прийшов на море, прийшов після обіду. Сьогодні хотів би половити бичка, але починається шторм і не знаю, буде чи не буде. А ще на вечір обіцяли дощ. Ловити сьогодні буду на два вудилища. Перше у мене це серф Yellow Marine 4,20 до 250 грам. Це вудилище для досить далеких закидів, тому у мене стоїть 0,30 жилка і шок-лідер. Ціль половити великих боберів, але не знаю, підійшли вони до берега чи ні. Починається дощ, буду доставати камеру тільки коли щось буде, щось нормальне буде. Ну і знімати і вам показувати. Бичок може зразу взяти. Якщо бичок не бере на стоячу вудочку, то ми переходимо до гри. Тобто приманка підіймається над дном десь на сантиметр-два, і бичок реагує.
О, вот такий от пупирик.
Закінчилась моя рибалка вже, повністю змок. Зараз буду вже збиратися. Друзі, хто ще не підписаний, підписуємося на канал та давайте розвивати український контент разом.